Сьогодні тут, в Індіанаполісі, в отелі Marriott відкрилась 32-га національна no-till конференція. Тут учасники її живуть, отель дуже великий, дуже великі тут зали. І ми звернули увагу на те, на яких цікавих машинах вони приїхали. Зверніть увагу, отут рядом стоять дуже брутальні, цікаві пікапи. Бачите, яка машина. І зверніть увагу, які вони надраєні, які вони гарні. Слідуюче, подивіться, який красунчик. Біля самого отелю теж цілий тут парк. І великі, і середні, а от хтось запізнився, шукає місце для паркінгу. І скромні. Різні тут моделі. Тут можна вивчати парк техніки американських фермерів. Дивіться, це якісь монстри, це ще більше. О, більш того, в нього навіть два колеса ззаді. В основному бачили чорні, а тут, бачите, і червоні, як пожежна машина. І дивіться, яка <laughs> величина. Мені по плечо буде. А які зеркала! Це просто цікаво навіть бачити. Це тільки саме американські фермери мають отаку. А дивіться, який брутальний Раптор. Форд. Один із новітніх видно. Тут. А тут пішли білі. Бачите? Тут і партнери, видно, зупиняються. Ну це як <laughs> грузовий автомобіль. Да? Який він? Як він виглядає? Цікаво. Шевроле, Форд. <laughs> Знову Форд. І бачите, і, як правило, всі з кузовками. Тобто, як і представницька машина, <laughs> величина, так і функціонально воно дуже, видно, вони люблять використовувати ці машини. Тут ставати не можна, бачите, але туди далі, якщо подивитись, там стоїть ціла купа цих машин. Ну ми вже не підемо туди, але ви, я думаю, зрозуміли, що американські фермери дуже полюбляють пікапи. І я бачу, що вони люблять за ними доглядати, бо дуже гарно виглядають. Ну все, друзі, побігли, бо перерва закінчується. Дуже мало часу, дуже, дуже такий графік насичений, тому вперед. Як ви думаєте, що може в пікапі у фермера лежати? Раз, два, три. Лопата.
So if you see that,
Фоє перед залом, де проходять спільні сесії, як завжди, велика виставка партнерів. Давайте швидко пройдемося і глянемо, хто тут представлений і що вони виставляють. Ви бачите, компанія, яка, я бачу, спеціалізується, видно, на прикочуючих катках. Можна подивитись, як вони працюють, як закривають рядок. І бачите, фішка в тому, що це не гладкі колеса, а вони не тільки ущільнюють, не тільки закривають, а ще підрихлюють. І коли проходять отакі колеса, отак виглядає борозда. Бачите, воно ущільнено і рихле остається. Також у них, я бачу, є розкривачі рядку. Слідуюча компанія Sound. Що вони роблять, незрозуміло. На жаль, у нас нема перекладача, тому просто дивимося. А ви спитаєте, як ми слухаємо лекції? А тут є автоматична програма, яка допомагає нам, онлайн-перекладач.
Taller. Again, I have photographic evidence because this is my graduate student's favorite task, digging up and washing roots. They
Someone thinking that I got a product cheap, they may not get a very good outcome when 50% or more of their kernels will not even germinate. So no standard to this product. I can tell you if someone brings us a bag of clover, it's normally clover.
А тепер я бачу дуже цікава експозиція Мартін Тіл. Я попрошу зараз Вадима Дробідька, він дуже на них знається, щоб він нам її прокоментував, що він тут знає. Тут ми познайомились з Себастьяном із Канади, і він люб'язно погодився бути нашим оператором, так? Do you help me?
Yeah, sure. I will help you with the camera guy.
Ага. Ага. Вадим тут з нами, Пол Яса. <laughs> Привіт. Уже чуєте дзвінок, тому ми будемо оперативні.
Дуже, дуже, дуже
А покажи, яким дзвінком.
Yeah.
Покажи, покажи. Ага. От так тут збирають людей на виступи. Вадим, тобі це знайомо.
да, дуже багато
А ну розкажи, що ти тут пізнаєш?
апгрейда. Я в себе опробував на своїх безпосередньо сівалках, на своїх полях.
Ну що, укриваючі катки, це на 17, ну, да.
Але друга якась конструкція.
Вони спробують вирішити або апгрейдити те, що є. Наприклад, на 1590 сівалку, яка буде крошити і заробляти добре. Це на пропашні сівалочки. Є варіант такий, є такий. Ми пробували таке також. Є доочисники. До речі, тут два види доочисників, які рухаються на паралелограмі для очистки ряда, а є просто
І це гідроциліндр, да? Тиск.
пневмоциліндр, який додає або зменшує тиск на ґрунт.
Ага.
До речі, тут на моноваріанті, тобто фактично виконує ті самі функції, що і попередній варіант, тільки тут на одній йде не на трапеції, а на одному поводку. О, до речі, тут якісь цікаві є ще опції, я навіть і не знаю, що це за опція. Ось тут 7, можливо, якесь обмеження, можливо, ще щось. Ну, зазвичай додається ще багато цікавих. Ну, також ось очисники ряда такого плана, не знаю.
Я тут перший раз таке бачу.
Да.
Щось новеньке.
Можливо, під якісь культури або агресивні, або не агресивні. Укриваючі колеса, широкі укриваючі колеса значить, з додатковими значить, дисками для проробки висівного ложа. Ось, до речі, ще такий є укриваючий з углом і з можливістю регулювання. Навіть є старі добрі цепи, які ще використовувалися.
У вас такі є?
Ну, вони є, ну, вони...
Допомагають? Не дуже, так? Да?
Да, вони є, хай вони будуть.
Ясно.
Ну, ось варіанти ще з зміщенням.
А зміщення, а для чого? Для чого зміщення?
Ну, щоб тут не залишалося, щоб дужчі, вони ж не дужчі перекриття було.
А. Да. А що краще, отаке чи отаке? Без зміщення чи зміщення?
А особої різниці немає.
Немає, так?
Ні.
Да? Ну, це компанія Martin Till, яка спеціалізується якраз на таких фішках, да?
Додаткові такі.
До дороблення. І, ну що, дякуємо, Себастьян. Біжимо, продовжимо після перерви. Thank you. Thank you very much.
We learned a lot of things.
Закінчилась чергова сесія. Ми продовжуємо нашу екскурсію по виставковій зоні. Тут ми були. Бачите стенд Cover Crop Seed.
Так, а тут о,
Це покривні культури. Вони тут актуальні і в залі, і тут. Ідемо далі. La Force.
інновації якісь до John Deere, до техніки.
Нічого не понятно. Що тут далі? Де Andersons?
Hello. Ну, це Apache. Це компанія знакома багатьом нашим учасникам конференції, бо вона була партнером.
Навіть
Оприскувачі.
є, працюють.
Далі біологічні якісь продукти для ваших культур.
Біотех.
Ми бачимо ще одна компанія Єтер, яка також славиться багатьома такими прибамбасами для сівалок. Ти знайомий з їхньою роботою?
Тюнінгом. Да, до речі, у мене деякі є.
Бачиш, так що тут опорні колеса вже зі спицями.
Ну, це вже не це стандартно вже в кожній сівалці, де зі спицями.
Так. У тебе також, по-моєму, такі ж, да, опорні колеса?
Це вимога була, коли я купляв.
А, опція була, да?
Це навіть там вони. Да, за додаткові гроші.
А що це таке?
Зараз. А це коли йде для жаток, щоб не пошкоджувались шини.
Для жаток? А.
Це, кстати, хороша.
А, да. Йдемо далі. Бачите, тут стійка реєстрації. Тут, кстати, можна попробувати цукерку. Hello.
А, це
Йдемо далі.
з собою на подарунок привезли.
Так.
Так, тут ми були.
Hello. Багато що є цікавого, але коли немає перекладача,
А хто у нас тут додався, крім України?
на цій карті представники яких країн є на конференції. І бачите, з Європи раз, два, три, чотири, п'ять країн. Ну і Україна достойно представлена нами.
Канада
І Канада, і Бразилія.
і Бразилія.
А якщо казати по Сполученим Штатам, видно, що от де ближче знаходиться до Індіанаполіс, тут і ближче. З Каліфорнії є кілька представників, Небраски. Зараз в Сполучених Штатах проводиться дуже багато таких конференцій місцевого, локальних. І тому ну, країна дуже велика і збираються вже, видно, локально учасники. Тим більше скоро буде ще одна велика конференція No-Till on the Plains. Йдемо далі.
Тут безкоштовна навчальна література. Цікаві такі книжечки є для дітей, які з дитинства вже можна от такі в виді коміксів вже долучатися до проблематики аграрної.
Рослинництво.
І тут вважаю, що це треба робити. І ми візьмемо, і я для своїх внуків хочу таку взяти. Навіть два, бо вони внуки є у обох дочок, і тому треба. І це дуже цікаво буде вивчати англійську мову. А вони зараз, я думаю, всі розуміють, і батьки, і діти, що хто знає англійську мову, набагато більше можливостей зараз.
Так, що тут у нас?
Ідемо далі.
Професійна література.
Це стенд
Free.
No-Till Farmer, це видавництво Лисистер, і тут багато є літератури. Дуже цікава, кілька років назад вийшла книга Maverick to Mainstream. Технологія no-till фактично стала мейнстрімом. І навіть у мене є замовлення від українців привезти їм таку книгу, купити. І це ми обов'язково зробимо. Тут також література різна. От тут це основний журнал Америки, який присвячений технології no-till, No-Till Farmer, який вже багато років видається. І можна тут купити навіть старі видання.
До речі, Миколаївич, у нас узконаправленого журналу чисто наутільного нема.
Ще один немає.
І тема для роздумів нашим.
Ну, треба теж розуміти, що, бачите, це 32-га конференція. Ви уявляєте, ну, скільки років досвіду в Америці. І видно, що ця тема дуже розвита. У нас все попереду, я вважаю.
Ну що, через, грубо говоря, 10 років будемо? Ні, вже потрібно починати.
Ну, може і так. Тут теж цікава компанія із Індіани, яка, бачите, тут представлено багато дослідів, де досліджується ґрунт.
А до речі, що тут? А, це пов'язано з результатами дослідів, по-моєму.
Да.
Дивіться, бачите?
Да.
Ґрунт, тобто вони, мабуть, щось висаджували.
А оце, бач, це симулятор опадів, оброблений ґрунт, не оброблений. Ми бачимо, нам навіть зараз покажуть, як це працює. Наливають воду.
Це симулюється дощ, і така ж сама, бачите, доза води виливається на ґрунт, покритий пожнивними рештками. Тут зразу, бачите, стікає, фактично кірка з'являється і все стекло. А тут, бачите, води ще немає, воно впитується. Це дуже такий простий, very good, <laughs> дуже наглядний дослід, як працює ґрунт, який не обробляється, який покритий пожнивними рештками. Ми бачимо, що набагато менше є стоку, чим там, де він обробляється. А там кірка, все стекло. І тут і ерозія ґрунту. Ще один експеримент. Бачите, це no-till or traditional.
This is the no-till. This is the traditional.
No-till ми бачимо. Traditional. Бачите, тут уже мутний ґрунт, воно осідає, а тут чиста вода, він не порушується. This is it
Traditional.
traditional також. І дуже наглядно можна бачити, як іде оці процеси водної ерозії. Дуже прості досліди, ну дуже, навіть ми не знаємо англійської мови, можемо зрозуміти, що тут показують. Very good. Наглядно показано, як корнева система працює райграсу. Бачите, наскільки міцно проникає у всі шари ґрунту. А це овес вже менше. Навірно, райграс чемпіон по кореневій системі. Це віка, по-своєму цікава культура. Так що багато тут цікаво, йдемо далі. Хто не знає Precision Planting?
Да.
Вадим, ви, мабуть, як ніхто, використовуєте в своїх посівних сівалках якраз здобутки Precision Planting, так?
Я думаю, що це Ні, ще не.
Наскільки вона корисна? Ну, ваша сівалка хіба там нема?
Ну я. Ні, вона, виходить, Green Place, ну вона ще там не використована.
Не використовує?
Але ми на це все дивимося і на це, ну, це сьогодні, я вважаю, що обережно назвати лідером у всіх обсягах.
Угу. Я знаю, що багато компаній, які випускають сівалки, використовують якісь елементи, якісь продукти Precision Planting. Навіть українські виробники, вже я бачу, у них використовуються оці продукти. Бачите, тут багато чого є, багато
And how often you're doing singles versus doubles versus skips. Every skip in a thousandth of an acre costs me 2%
знаряддя, яке може допомогти зробити вашу сівалку краще.
This is going to tell me where to set my vacuum.
Glider. Нічого не можемо вам сказати.
Або давайте.
Йдемо далі.
Що тут у нас?
Монтек. Також багато. Це для насіння чи що це таке?
Ну, це для внесення агресивних добрив. Ось, бачите, вони показують елементи з нержавіючої сталі або з пластика. Мені кажеться, вони дещо міняють.
А ні, це, бачиш, вносять покривні культури, навіть висівають це такими апаратами.
Модернізація.
Да, от це їхнє.
Висівні.
Ну, зверху розкидають по вегетуючим культурам.
До речі, дивіться.
Ну, це наші здогадки. Хто цікавиться, може зайти на їх сайт Foreground by Bayer. Ну, а тут продукти, які Bayer пропонує для покращення ваших ґрунтів.
Захисту.
Достатньо уваги. І Great Plains. Хто не знає Great Plains?
Ukraine. Slava Ukraina.
Ukraine. Радий бачити.
Hi. Yeah. Tomas. Tom.
Ох, о!
Yes.
О!
I have something for you.
Угу. Бачите, на українській мові навіть перекладено звернення Тома Брайана. Це і є Том Брайан.
I'm Brian.
<laughs> Welcome in Ukraine.
Slava Ukraina. Welcome to Ukraine.
Thank you very much.
Yes.
Nice to meet you.
I hope to see you soon in Ukraine.
Yes. Yes.
We get the war over.
Welcome. Welcome to Ukraine.
Yeah.
До нових зустрічей. Я сподіваюся, що ми з Томом ще зустрінемось в Україні. Андрій Воробйов багато розповідав про Тома, про те, що ви ведете багато цікавих таких досліджень.
Yes.
Гарна техніка.
Yes.
Your seeder very good for.
Yes. Thank you. Thank you. Yeah.
Йдемо далі. Ну, а далі нова сесія. Багато цікавого тут є, але, на жаль, ми не все можемо дізнатися і вам розповісти. Ми пішли.
Михайло Іванович, воно переводить.
Гарбуз. Да? А ну.
Да?
So he suggests, of course, paraquat as weed control. They can also influence, okay? You when you have things that are very effective together, you don't always end up with perfect.
That's why in many cases,